Е, я дуже дякую всім нашим кейсам. Я дуже сподіваюся, що ви будете мати нагоду дізнатися про це більше. Але настав той довгоочікуваний момент, який я зголосила на самому початку. Тепер участь і робота наших хронікерів. І я запрошую до слова пані Світлану Блінову, яка є керівницею громадської організації Cities for Cities. Я би сказала, блискуча комунікаційниця та менторка програми «Лабораторія стійкості», а також пана Івана Кульчицького, який є ментором «Лабораторії стійкості», але спеціаліст зі запуску стартапів, що в бізнесі, що в громадському секторі, а також є, має пі ейч ді з економіки. То я думаю, то теж дуже помогло зараз слухати і систематизувати, почути. Отже, а що ви почули і як би ви підсумували цілий день роботи неймовірної кількості людей? У нас було понад двісті учасників, величезна кількість спікерів. Що вам вдалося почути, побачити? Так.
Е, так, чути нас?
Раз, раз.
Ну що ж, по-перше, вітаю тих, хто найстійкіший. І ще має трошки, та, давайте.
Оплески, оплески.
І ще має трішки стійкості перед вечерею. А, коли ми з Світланою говорили і слухали, знаєте, найскладніше, ви там могли ходити, відпочивати, ми мали слухати. А в Світлани прийшла унікальна думка, а з чим можна асоціювати стійкість? З яким деревом, друзі, з яким деревом, на вашу думку? Дуб, калина, хто-хто? Верба. Друзі, Світлана пішла спеціально до Дніпра. Ви знаєте, Дніпро – найпотужніша річка України, і знайшла вербу. Тому, Світлана.
Дякую. Я досліджувала, чому верба. Я почула цю думку буквально недавно від ректора Unbroken University пана Олександра Фільца. І він, власне, сказав, що стійкість – це як верба. Тому що, якщо її намагатися зламати, вона буде гнутись. Давайте спробуємо. Мені, щоб її зрізати, довелося просити всю команду організаторів шукати ножниці. От вона не, не ламається ніяк, не хоче, це прям ціла історія. Так, вона не ламається, не, не, не хоче. І незалежно від сили вітру, від сили рук, вона, вона гнеться, і це про гнучкість. А якщо верба починає засихати, і ви навіть суху гілочку верби покладете в землю, але в ній буде трошки води, виросте нове велике дерево. І тільки від нас з вами залежить, це дерево стане чагарником, чи воно стане гарним затіненим парканом, чи воно стане великим-великим деревом, під яке можна заховатися. І навіть якщо її вдасться надламати, то з допомогою сонця, там, де вона надламається, вона загоїться і буде рости далі.
І що ми би хотіли сказати цією метафорою, що ви для людей, для яких ви працюєте, це вода і сонце, тому що ви допомагаєте їм встояти, відновитися тоді, коли їм важко. І друге, що ми би хотіли сказати, що фонд «Відродження» для вас – вода і сонце, які допомагають встояти тоді, коли така допомога сильно треба. Ми думали, як звучатиме наш підсумок, і ми не хотіли виводити ще одну формулу стійкості, бо дуже складно змагатися з усіма вами. Тому ми шукали синонім до слова «інсайт», яке не є українським, і знайшли чудове слово «осяяння». Це таке, знаєте, такі метелики в животі, коли от щось така думка вхопилася і класна. Тому ми зараз поділимося своїми осяяннями і попросимо вас забрати щось з собою, не обов'язково з цих слайдів, а щось те, що вам відгукнулося. Давайте почнемо з першого. Воно якраз... Тут є якийсь клікер, так, у мене? Так. Не робе. О! Бути живим або живою – це про цю вербу. І нам треба дозволити бути собі живими. Іноді болить, іноді хочеться плакати, іноді хочеться сміятись, іноді хочеться побитися. І в цьому є стійкість. А іноді треба майже засохнути, щоб наново народитись.
Друга така цитата. <clears throat> Тут більшість проектних фахівців, фахівчинь. Нас заставляють думати бюджетами, ка пе і, показниками, охоплювати неохопне за мінімальні кошти. І деколи ми забуваємо, а що для нас є важливе. І, власне, сьогодні була дуже крута думка про те, що в нашій роботі треба бути, в першу чергу, про, говорити про цінності, що для нас є важливе, що для нас є найважливіше, а тоді думати про ефективність.
Змінюйся. Не треба триматися за щось, що працювало рік тому. Класно жити в режимі стартапу. Постійно, коли ти постійно адаптуєшся до нових умов, але не тримаєшся дуже сильно за, за щось, що працює, бо, скоріш за все, воно вже завтра може і не працювати.
Вічна тема, але дуже глибинна, про слухай. Ми говоримо про активне слухання, але багато тих фахівців і фахівчинь про активне слухання – це про те, щоб мовити, вчити і вказувати, куди йти, бо ми ніби крутіші, ми краще знаємо. А насправді це просто помовчати і не просто слухати і чути, а відчути ще те, як живе наша країна, наша громада, спільнота, для якої ми працюємо, чи аудиторія, з якою ми взаємодіємо. І думати, а які ще є нові форми взаємодії, враховуючи нові виклики, нові зміни, нові соціальні групи, не користуватися посібниками з інтерактивного чи там неінтерактивного навчання чи взаємодії, а видумувати і фантазувати, і креативити про те, як краще їх почути і як краще себе почути поруч з ними.
Не чекай інструкцій, це, напевно, ні про кого з нас, але давайте собі зафіксуємо. Справжня сила народжується в тих людей, які ні від кого не чекають списку, що їм робити, ніхто нікому нічого не спускає, ми тут прокидаємося і змінюємо світ, і перевертаємо гори.
Ну, любити, та? Любити те, що ти робиш, е, любити і діяти з любові до того, що ти робиш, і для кого ти робиш, а не від страху. Тому що страху достатньо, і наші вороги, і наше середовище взагалі занурене в страх. А ще батько всіх інновацій і поступу Іван Франко казав, що громада може жити тільки в щасті, коли є любов до людини і до того, що ти робиш. Тому користуйтеся любов'ю не тільки в таких приємних моментах, а в робочих, ціннісних, так і ефективних ваших діях.
Будь опорою, а не стіною, бо стіни падають. А опора – це довіра. Мені нічого додати, зрештою, це зрозуміло.
Деколи важко говорити правду, правда ж? В першу чергу про те, що ти робиш, як ти робиш, що ми робимо, але, власне, бути справжнім, то це дуже важливо в стійкості і дуже часто в середовищі волонтерів, чи в середовищі військових, чи громадських діячів, чи навіть підприємців, дехто каже, що світ великий, але світ справжніх, він маленький, ми між собою все одно перетинаємося, знаємося і взаємодіємо. Тому будьте справжніми, будьте чесними.
Будь іскрою, це гасло пластунів, хто приналежний до цієї спільноти. Але сьогодні дуже важливо, ой, як мені повернутися, але сьогодні дуже важливо, про це багато хто говорив, вміти зберегти цей вогонь на ентузіазмі, на обставинах, в яких ми опинились, коли ми мусили бути стійкими, народилось багато чудових ініціатив і зародилось багато вогню, але нам треба подумати, як його зберегти. І, як сказала цитати, я собі нотувала пані Оксана Дащаківська, що результати не мають закінчитися з нашими проєктами.
<clears throat> Так само дуже багато є стереотипів, навіть людей, які кажуть, що немає стереотипності. І, власне, відмовитися від стереотипів та категоричності. Сьогодні багато говорили про музику, та, про те, що різні голоса, але разом вони співають в єдиному тональності в хорі. А я собі дозволив з Світланою поговорити про те, що є фізика ще, так, крім математики і хімії. І фізика в тому, що білий колір, він це палітра різних, так, різних кольорів. І сонце, про яке згадувала Світлана, це і є, ну, по суті, палітра, так, різноманітних кольорів, які є у веселці. Тому е, існує палітра кольорів, а не лише чорне та біле.
Нам треба забути фразу «зробимо це після війни». Слухайте, я це чую мільйон разів, включно коли кажу голові О С Б Б, що нам треба додати ще один смітник, бо не вистачає на папір. Він каже, то не на часі, після війни то зробимо. Немає такого поняття, на жаль, ми живемо в тих обставинах, в яких живемо, і якщо бачимо, що десь щось можна покращити, підсилити, давайте робити зараз.
Було багато розмов про ідентичність сьогодні, так, і про те, хто ми є. Тому пам'ятайте, хто ти, так, і говорилося про те, що стійкість – це те, що ми знаємо про себе тут і зараз, і тим, ким ми хочемо бути.
Дій. Нам відгукнулося, що участь – це не просто прийти і сказати на громадські слухання, що все не так, а це взяти на себе відповідальність і показати, як треба.
Так, друзі, і е, от ви дивилися презентації наших е, грантерів, так? Вам було круто? Відчували гордість? Так, колеги?
А давайте покажемо, як сильно ми її відчували.
Всі? Так. <laughs> А, деколи дуже часто я чую, та що ми там щось для бабульок робимо, чи бабушок, так? А, щось там для невеликої групи якогось сільського населення. Ми маленькі, та, тобто нас, нам бракує коштів чи ресурсів для того, щоб гордитися, бо ну, є ж круті люди, національні, там, міжнародні організації, які там тисячами, так, охоплюють а, всеохопність. Але коли ми справжні робимо дуже добре, бо для нас це важливо, люди ту важливість відчувають, ту справжність відчувають. І коли ви гордитеся за себе, та, за свою громаду, за свою організацію, за себе, за свою команду, так, в перспективі за свою країну, то це різні шляхи, ну, це різні рівні, так, і на кожному рівні має бути та гордість. Я дуже вами всіма горджуся, тому що я розумію, що як, як складно вам було, як важко вам було це все проходити. І пам'ятаєте, ті, хто сходив на гору е, Хом'як, як це було мега складно, та? І були, правда ж? І як оця взаємодія, синергія, підтримка спрацювала, і всі дійшли, слава Богу, так? От, е, тому, друзі, гордіться, бо ми вами гордимося. Е, нам дуже приємно, що ви з нами і що ми поруч з вами, і таким чином е, ця гордість буде поширюватись на той міжнародний рівень, і точно всі будуть знати, хто такі українці і Україна, і любити, поважати, захоплюватись, і найважливіше вчити. Та? Тому дякую вам. І якщо можна, менті виведіть, бо ми все-таки з Світланою тренери трошки, знаєте, хочеться... Вмикайте всі телефони, колеги. Перед тим, як Оксана завершить. Менті, менті там, колеги, ми вам там...
День. День, день з крутими людьми, крутими особистостями. З чим йдете? Одна думка чи емоція, яку забираєте з собою. А ми з Світланою попробували вам оці всі а, цитати, які сьогодні говорили, підсумувати. Тому будемо чекати. Буквально одна хвилина. Всі вмієте користуватися, та? Заходите, але одна, одна думка, одна емоція. Ну, як дуже хочете, дві, напишіть. <laughs> Зараз скласти. Так, чекайте, що я той ку ар код не замішав. Встану біля вас.
А як працює ментіметр, хто мені скаже? Слово натхнення означає, що найбільше людей пишуть це слово. Клас. Але не будемо вас надихати писати те саме слово. Але, але гарно, що ви забираєте цю емоцію з собою, бо на ній можна насправді цей вогонь і тримати дуже довгий час. Сміливість, бути гнучкими, як верба. Так, так, слава Україні, героям слава. Одесити круті, так, що пішла за історія така? Зараз всі почнуть писати, що вони круті.
Натхнення і Сорос.
Натхнення і Сорос. Ось як воно працює, бачите? Пропаганда позитивна, ну. Енергія та опора, душа, Харків топ. О, пішло вже. Довіра. Довіра. Дивіться, вже є нове слово – вербність. Це як стійкість, тільки вербність. Фіксуємо собі на майбутнє. <laughs> Конференція «Вербність три нуль». Дуже гарно. Натхнення, Сорос, сила. То ви домовились таке зробити, чи що? Натхнення, сила, Сорос, верба. Гарно, гарно. Все буде Україна. Я пропоную тут ще раз оплески. Слава Україні!
Просто неймовірна вдячність нашим хронікерам, які активно попрацювали з нами із цими підсумками. Я думаю, що кожен з нас завдяки хронікерам знайшов свої інсайти. Бачу, що ви ще голосуєте. Нам безмежно цінно бути з вами протягом цього дня. Нам безмежно глибоко, так я відчуваю вдячність за те, що ви були, працювали. І я впевнена, що після цього поїдете і будете працювати далі. Бо такі ми вже є, українці, стійкі, незламні, опірні і разом з тим життєздатні. Дуже хотілося, щоб оцю життєздатність ми вивели як почуття до життя, вітальність. Та? Ми забрали її з собою сьогодні після цієї конференції. Конференція стійкості два нуль відбулася в рамках проєктів «Лабораторія стійкості» та «Імпульс», які реалізовує фонд «Відродження» у партнерстві з агенцією «Хліб для світу», НОРАД, СІДА і Фонд «Східна Європа». Дякуємо всім. Дякуємо всім, хто був онлайн. Можемо зупиняти трансляцію, бо це на тому все. А тут я вам хочу сказати, мені